У ніч на друге грудня ворог випустив по Україні шістдесят два ударних безпілотники. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними протиповітряною обороною збито або ж подавлено тридцять дев'ять ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання двадцяти дронів на восьми локаціях. Зокрема, на Донеччині безпілотник влучив у багатоповерхівку, а на Одещині – в об'єкт критичної інфраструктури. На Вінниччині минулої доби зафіксовано чотири пожежі. У Тульчинському районі через коротке замикання електромережі зайнялися житловий будинок та літня кухня. До боротьби з вогнем залучалися не лише бійці Де Ес Ен Ес, а й місцева пожежна команда з Брацлава. З такої ж причини загорілася веранда приватного будинку і в Козятині. В ніч на друге грудня надзвичайники ліквідували пожежу в зерносушарці у селищі Літинської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. На базі вінницького бізнесу та комунальних закладів функціонують сонячні електростанції з сумарною піковою потужністю майже двадцять три мегавата. Підприємці продовжують встановлювати СЕС, щоб зменшувати залежність від централізованої мережі та стабілізувати власне виробництво. Комунальні заклади теж переходять на відновлювані джерела, щоб забезпечувати надання послуг без перебоїв, особливо під час відключень світла. Вінницька міська рада, у свою чергу, підтримує цей напрям, консультує бізнес, розвиває муніципальну енергомодернізацію та створює умови, за яких зелена енергетика стає реальною частиною міської інфраструктури. Працівники муніципальної варти провели обстеження прибережно-захисної смуги річки Дьогтянчик у районі провулку Малого. Під час огляду інспектори виявили самовільні будівельні роботи без жодних дозвільних документів. Зокрема, у руслі річки проводився монтаж бетонних лотків і залізобетонної труби, а також зафіксовано складування будівельних відходів на прибережно-захисній смузі біля приватного домоволодіння. За результатами перевірки на власника земельної ділянки склали два адмінпротоколи. двадцять дев'ятого листопада у Києві відбувся масштабний фізкультурно-оздоровчий захід для ветеранів війни та військовослужбовців «Звитяга нескорених». До столиці з'їхалися близько п'ятисот учасників з усіх регіонів України, щоб позмагатися у силових і функціональних дисциплінах. Наше місто представила команда «Вінницькі титани», які вибороли двадцять медалей різного гатунку.